Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд мультимейкера Liberton 4 в 1, або, як ще називають, сендвічниця або бутербродниця. Отже, поїхали. Значить, що? Спочатку ми подивимось назву моделі. Назва моделі Liberton і сендвічмейкер LSM-5105 4 в 1. Купила я її сьогодні в Comfy. До речі, я дуже давно хотіла купити. Зараз я одразу дістану чек, покажу по чеку, потім будемо дивитись далі. Значить, магазин Comfy. Придбала я її сьогодні по акції за 1099. Так, видно, ні? 1099 і плюс послуга Happy Service – це гарантія 110 гривень, і загальна сума вийшла 1209. Нарахували мені 11 гривень бонуса, і коштувала вона 1500. Зараз на неї знижечка. Так, отже, почнемо розпаковочку. Так, спочатку зверху, значить, ось такі дві панельки для горішків. Так, я, до речі, раніше не користувалася взагалі такою штукою, але я давно хотіла купити, і сьогодні, на кінець, то я купила. Значить, дві у нас отакі для горішків. Так, сьогодні, до речі, будемо пекти горішки. О, теж я викладу відео. Так що, кому цікаво буде, заходьте подивитися. Так, значить, це у нас дві насадочки для горішків. Тепер дістаємо далі. Це у нас сендвічниця, або, як кажуть, бутербродниця. Це для сендвічів. Так, зараз перевіримо одразу, як взагалі тостовий хліб. Нормально, дивіться, як гарно лягає тостовий хлібчик. Замечательно просто. Так, ну, покриття наче більш-менш нормальне. Так, зараз огляд зробимо повністю, подивимось також по потужності, по всьому. Так, також у нас дві отакі насадочки. Це для грильки. Можна, наприклад, шаурму, так як от я часто готую шаурму, то можна шаурму робити, там хот-доги, в принципі, філе куряче там. Коротше, ну, дуже багато чого можна робити на грилі. Те, що, в принципі, рибку, курочку можна, в принципі, багато дуже рецептів по грилю. Так.
Відкладуємо. Так, і так, це три ми так подивилися, три. Тепер, а що там іще у нас має бути? Четверта, яка? Чи ми чотири насадочки? Написано 4 в одному. Тобто повинна бути ще у нас вафелька, так? Ось в таку була, в пінопласті в такому була. Так, і ось сам мультимейкер. Так, зараз подивимося і його. Значить, Liberton. Так, 4 показує. Це датчики. Включ виключений, коротше, там температура. Так, ага, і ось тут у нас всередині йде на дві вафельки. Ось. Значить, так, це мені треба ще буде розібратись. Я вперше в руках таку штуку тримаю. Я хотіла давно, але не було можливості раніше купити. Зараз ми включимо, перевіримо, як все у нас нагрівається. Зараз зробимо огляд, і я одразу буду робити горішки. Бо дуже я поїхала сьогодні зраночку, сказала чоловіку і доньці, що я їду сьогодні брати мультимейкер. От, і сьогодні будуть горішки. Мої вже чекають на горішки, тому буду випікати. Зараз ми включимо в розеточку. Побачимо, як швидко нагрівається. Так, що? Горить, так. Ну, я не знаю, видно воно. Бачите, видно лампочки, так? Горять. От. Все добре, все працює. Так, виключаю поки. Так як нам ще буде потрібно тісто зробити. Так, і зараз ми ще оглянемо, що тут у нас написано. Так, значить, от у нас керівництво з експлуатації, сендвічниця. Так, все тут на модель написано, все. І тут там основні правила безпеки. Що тут ще? Так. От, корпус, тут все опис повністю, так, все є, що в комплекті йде написано. Також, до речі, дивіться, є ось рецепти приготування сендвічів, так, корисні поради, приготування вафель, приготування горішків, приготування на пластині гриль. От, все тут. Так, рекомендації щодо часу готування, що, скільки готувати. Наприклад, там сендвіч, гриль, вафля, горішки.
Також помилки при приготуванні, способи їх усунення. Якщо щось у вас пішло не так, то теж все написано, все як зробити. Це треба все почитати і зрозуміти, як все правильно зробити. Так. Можливі також причини, там, наприклад, щось там не так теж, що там. Так, це треба все читати, сидіти. Дуже цікаво. Да, я оце, бачите, будуть, може хтось буде сміятися, скаже, боже, це вже пройдений етап, уже всі давно цим користуються. Я хотіла дуже давно, але, на жаль, не було можливості купити. Хоч воно і недороге. От. Також тут технічні характеристики указано. Так. Отак. І тут адреси, якщо вдруг поламається, адреси серверів, мабуть, сервісних центрів різних, що по ремонту. І це ось у мене чек гарантії на 3 роки, я його буду зберігати, звісно. Так, це я все його покладу в коробочку. Так. І ось дивіться, вже купила маргарин, забігла, буду горішки робити, так? От пачка маргарина Олком і відро літрове іриски. Всі інші продукти в мене є. Отже, зараз я буду готувати горішки. Якщо кому буде цікаво приготування, відеорецепт обов'язково буде на моєму каналі, звісно, і в розділі «Люблю готувати». Всім дякую за перегляд. Пишіть, до речі, в коментарях, може хто які цікаві поради дасть щодо приготування, так як я ще раніше не готувала, може щось хтось якісь поради там напише, там ще якісь, ну, хто може там використовує якось цікаві якісь рецепти, які нестандартні. Пишіть обов'язково коментарі, буду дуже рада почитати і ваші відгуки, і коментарі. Всім дякую за перегляд і гарного дня.